Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А давайте поговоримо про мажорів, отих синочків різних шишок, які розважаються в тилу з купленими довідками і не хочуть служити у війську. І просто хлопців, у яких життя вдалося, і вони поводяться аналогічно. Пише у своєму блозі військовослужбовець і блогер Олена Білозерська. Особисто мені на глибинному рівні на них так пофіг, що аж незручно. Ну бо кожен відповідає за себе сам і не відповідає за інших, якщо це тільки не його підлеглі. Це не мені, а їм, тим мажорам, після війни плюватимуть в очі. Тим більше, що їх порівняно небагато. Думаю, якби всіх зігнати в З С У, вийшло б не більше бригади, якщо тільки елітних, наймажорніших мажорів не більше батальйону. Тобто суттєво змінити ситуацію на фронті вони навряд чи зможуть. Це так само, як деякі люди кажуть, давайте заберемо зарплату у депутатів і дамо військовим. Простий підрахунок: у дві тисячі двадцять третьому році на оплату праці всім народним депутатам і їхнім помічникам у бюджет закладено трохи менше, ніж шістсот дев'яносто мільйонів гривень. Я не знаю точно, скільки зараз людей служить у З С У, але припустимо вісімсот тисяч. Якщо абсолютно всю зарплатню депутатів і їхніх помічників до копійки поділити між військовими, то кожен військовий міг би отримати доплату у розмірі сімдесят дві гривні на місяць. При всьому тому марно заперечувати, що наявна ситуація з мажорами таки деморалізує більшість пересічних громадян. Мовляв, чого ми маємо служити, а вони ні. З міркувань справедливості, щоб люди її відчули і охочіше йшли до війська. Мажорів слід мобілізовувати і в першу чергу дітей відомих осіб. Я розумію, що С Р С Р такий собі приклад для наслідування, але сини Сталіна, Хрущова, Мікояна воювали і деякі загинули. При всьому цьому, на мою думку, діти окремих людей, що займають ключові посади в державі, цікаві для ворога, не повинні воювати на передовій, щоб вороги не захопили їх в полон з метою тиску на батьків, наприклад, для отримання інформації. Який-небудь генерал З Г Ш, про існування якого поза армією ніхто і не знає, якщо його сина схоплять і будуть відрізати пальці з великою долею імовірності, вороги знатимуть всі плани нашого контрнаступу. Тобто це питання суперечливе, але є повно інших мажорів, ніяк не пов'язаних з державними таємницями і ворогу нецікавих, за якими давно плаче армія. Підрозділ, в якому служитиме такий хлопчина, напевно, буде забезпечений усім, чого душа забажає, тож від мажорів в армії самі плюси. Але головна їхня користь – мотиваційна. Насправді у нашому суспільстві із цим буде складно, припустимо, якась частина мажорів вже мобілізувалися. Таких насправді і зараз немало, просто в окопі вони менш помітні, ніж у Буковелі. Як повідомити суспільству, що діти відомих політиків чи олігархів теж служать? Наше суспільство не подарунок, які б репортажі з окопів йому не показували, а наші люди скажуть, що ці хлопці служать фіктивно і зі зброєю лише селфяться. Ну бо про пересічного солдата Василя ж не знімають сюжети, а про цього знімають. Аргумент на всі сто відсотків, щоб його подолати, потрібно багато часу і багато представників еліти у війську, в ідеалі, щоб вони з будь-яких міркувань, хоч заради піару чи повоєнних плюшок, пішли служити добровільно, якщо ні, керівництву держави слід проявити політичну волю З елементами політичного тиску і загнати певну кількість здорових і багатих молодиків на фронт. Тоді й пересічні громадяни підуть більш охоче. А хто з чоловіків відсидівся за кордоном, утікши після двадцять четвертого лютого, тих пропоную після повернення позбавити виборчих прав років мінімум на десять. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.